Звичайно, ні для кого не є секретом, всі зусилля України сьогодні направлені на те, що був реалізований план перемоги нашого президента Володимира Зеленського. А величезна вам подяка за те, що ви включилися всі до роботи, кожна на своєму рівні. Ми бачимо, як зараз обласні, міські, сільські, селищні громади приймають відповідні рішення. А для нашої партійної організації, як і 24 лютого 2022 року, були пріоритети, вони такими пріоритетами залишаються незмінними. Перший пріоритет – це допомога нашим Збройним силам України. І, як ви знаєте, політична рада партії прийняла рішення перенаправити з бюджетного фінансування зекономлені 90 мільйонів гривень на фінансування нашого війська.
Хочу подякувати в першу чергу сьогодні всім своїм колегам, всім депутатам, всім членам, членкиням партії нашої «Слуга народу», висловити велику вдячність своїм колегам за те, що під час тяжкої такої повномасштабної війни всі знаходяться на місцях, всі працюють, депутати обласної ради, депутати міської, всіх селищних, сільських рад оказують допомогу нашим військовим. За це хочу окремо подякувати нашим військовослужбовцям за те, що ми можемо проводити такі заходи.
Сьогодні на форумі ми підняли важливі питання: роль молоді і жінки в регіональному лідерстві, життя ВПО, ветеранів і ветеранок, людей з інвалідністю. Ми кожен день працюємо в регіоні, в області, щоб їх життя стало кращим.
Я вважаю, що важливість таких форумів неможливо переоцінити. Це максимально важливо, оскільки якісний розвиток кожної громади – це в першу чергу комунікація і взаємодія між різними гілками влади, між гілками влади і суспільством. Ми маємо спілкуватись для того, щоб розуміти потреби внутрішньо переміщених осіб. Ми маємо спілкуватися для того, щоб розуміти потреби кожного окремого мікрорегіону у великому регіоні, яким є Одеська область. Нам треба спілкуватись, нам треба комунікувати, нам потрібна спільна позиція, така сама, як у усієї нашої країни зараз в ці непрості часи.
Сьогодні всі, хто залишився в громаді, працюють і наближають нашу перемогу разом з колежанками, разом з однодумцями. Ми впроваджуємо в життя соціальні проекти, підтримуємо ЗСУ, морально та матеріально підтримуємо наших мешканців громад. Дуже важливо, щоб всі громади в Україні включалися в процес та допомагали наближати нашу перемогу.